У п'ятницю 23 листопада у залі Вільнянського районного будинку культури пройшов звіт міського голови Наталі Мусієнко. Цей захід проводився відповідно до пункту 7 статті 42 Закону про місцеве самоврядування. Наталя Мусієнко звітує перед вільнянцями вже вдруге.
Міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі. Виповнився ще один другий рік шостого скликання Вільнянської міської ради. Тому на звіт проробленої роботи запрошена громада міста Вільнянська.
Всім нам випало жити і працювати в непростий час, час змін, каже міський голова. Але попри всі труднощі, за звітний період 2011-2012 років міською радою у Вільнянську було вирішено немало питань, що турбувало його мешканців. Звіт тривав більше години. Багато з тих побажань, які були сказані в адресу міського голови на минулому аналогічному заході, котрий відбувся 25 листопада 2011 року, були втілені у життя. Але, звісно, були й такі питання, які з тих чи інших причин не досягли свого втілення. Тому всі, хто хотів висловити свої зауваження або подяку міському голові, відкрито міг це зробити.
В першу чергу скажу свою особисту думку, що досить вражає той перелік виконаних робіт міською радою та фінансування, яке було здійснено в цьому році, і це є здобуток. Але разом з тим, що стосується роботи Вільнянської міської ради. На превеликий жаль, мені здається так, що основна маса активних громадян не можуть отримувати оперативну інформацію, тому що, наскільки мені відомо, сайта Вільнянської міської ради не існує. Питання наступне – це питання використання оренди комунального майна міста Вільнянськ. Всі чули, да, що були запити на інформацію. Так от, згідно цих запитів встановлено, що орендна ставка по різних об'єктах доволі різна.
Це питання піднімалося вами особисто, Андрій Олександрович, не один раз, і в письмовому вигляді ви до останньої буковки отримали повну інформацію в повній розмірі. Я знала, що це питання ви задасте, я взяла всі відповіді. Якщо цікаво нашим мешканцям, я їх зараз буду читати. Це рівно пів мого доклада ще. Треба це робити, шановні? Дякую. Щодо прозорості було піднято питання щодо сайту міської ради. Шановні, сайт міської ради є як такий, але він утримується, звичайно, не в такому стані, якому хотілося би. Там інформуються тільки регуляторні акти, тільки інформуються тендерні закупівлі, державні закупівлі, тобто те, що вимагає оголошення такі То ми це робимо. Але для того, щоб він вівся щоденно, отак як сайт міста Запоріжжя, обласного міста, то для цього треба утримувати штатну одиницю. А це ще одне розширення штату міської ради, і яке ляже на плечі наших мешканців. Ну, не дуже хотілося б цього робити, але ми подумаємо. Ми думаємо зараз над тим, щоб випустити, можливо, навіть і місцеву газету міста Вільнянська, щоб вона виходила, можливо, з однієї сторіночки, але щоб мешканці нашого міста були проінформовані про те, що діється в міськраді і в нашому місті.
Ми дуже вдячні вам за хорошу роботу, що зробили нам ночне освітлення по вулиці Чехова від першої школи аж до РЕСу. РЕСу теж вдячні ми за те, що побрізали дерева, щоб не мішали. І особливо вам за вашу хорошу роботу.
Задля прозорості діяльності міської ради на її замовлення нами було змонтовано та розміщено в інтернеті повну версію звіту міського голови Наталі Мусієнко. Ця версія звіту у соціальних мережах буде представлена як окрема тема, тому запрошуємо всіх, хто не байдужий до суспільного життя нашого міста, висловлювати свою думку щодо роботи міської ради саме там.